Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитесь на моєму книжковому каналі під назвою BookOlika. Щиро дякую всім моїм підписникам і стареньким, ті, що вже давно підписані на мене, і тим, що підписалися зовсім недавно. Повірте, я дуже вдячна за таку увагу до мого каналу і буду намагатися читати якнайбільше хороших, цікавих, глибоких і змістовних книжок і потім вам розказувати про свої враження. Щиро дякую, друзі! А також чекаю від вас коментарів, тому що мені дуже важлива ваша думка про мою творчість як книжкового блогера. Сьогодні хочу вам розказати про дві неймовірно цікаві книги, які об'єднує одна історія. Це книги, які розказують про історію розпаду Югославії, взаємовідносини між Сербією і Хорватією з різних точок зору. Одна книга – це кримінальний роман відомого хорватського письменника Юріци Павичича під назвою «Червона вода». А друга книга – це графічні мемуари відомої сербської авторки Ніни Бунєвац під назвою «Батьківщина». І ось ця назва «Батьківщина», я думаю, що достатньо точно дає розуміння, про що, власне, написані ці дві книги. Це історія Батьківщини, це історія розпаду Югославії, це історія взаємовідносин між Сербією і Хорватією, це історія кривавої війни після розпаду Югославії, це історія людської жорстокості, ненависті, це дослідження витоків ось цієї людської ненависті. І коли я прочитала ці дві книги, а читала я їх підряд, і мені здалося, що це просто якийсь знак, що я повинна вам обов'язково розказати про ці дві книги і враження від них, то коли я читала ці книги, я зрозуміла, що я абсолютно нічого не знаю про історію взаємовідносин між Сербією і Хорватією і, власне, про Югославію. Якісь окремі історичні факти, звичайно, були в моїй голові, але чіткої послідовної історії – ні. І після того, як я прочитала книгу «Червона вода», я ще подивилася в інтернеті історію взаємовідносин цих країн. Прочитання цих двох книжок дало мені не тільки поштовх для читацьких роздумів, але і для того, щоб я поповнила свої історичні знання. І, знаєте, це виявилося достатньо цікавим, тому що настільки великі перегуки між сербсько-хорватською війною і нинішньою російсько-українською війною, що стає навіть страшно. Власне, можна сказати, що це, на жаль, типова історія взаємовідносин між сусідніми державами, одна з яких держав охоплена ось такими імперськими амбіціями і прагне будь-якими методами, зокрема і військовими, приборкати іншу державу, вказати їй, як їй треба жити і розвиватися. Ви знаєте, дійсно, дуже актуальні книги, як виявилося. І дійсно, це читання принесло мені як читацьке задоволення, так і певні зміни в моїй свідомості, певне насичення історичними подіями. І тому я дуже вдячна за те, що я прочитала ці книги. А кому я вдячна? Книгу «Червона вода» Юріці Павичича я придбала у видавництві Анети Антоненко в електронному вигляді, тоді, коли на електронні книги були шалені знижки. Кожна електронна книга тоді коштувала 25 гривень. А за те, що я змогла ознайомитися з графічними мемуарами сербської авторки Ніни Бунєвац, я дякую українському видавництву «Видавництву». Тепер ближче до книжок. Почну я з кримінального роману Юріці Павичича «Червона вода». Скажу так, це історія, яка тільки прикидається кримінальним романом і детективом. Насправді, це настільки глибоке соціально-психологічне дослідження і людських доль, і долі Хорватії, що великий респект автору. Йому вдалося через долі окремих людей, через історію окремих людей показати історію країни, історію Хорватії. Це зроблено просто неймовірно. Неймовірно цікаво, неймовірно глибоко, неймовірно психологічно, неймовірно захоплююче. Якщо брати верхній детективний шар книги «Червона вода», то це книга про зникнення 17-річної дівчини Сільви Вели 23 вересня 1989 року. Вона зникає під час рибацьких фестин, рибацького фестивалю у невеликому хорватському містечку. І, власне, як детектив, це пошук батьками, братом, державою у вигляді поліції пошук цієї дівчини. Цей пошук розтягується з 1989 року по 2017 рік. Книга цікаво побудована. Це нелінійна оповідь про те, як зникла дівчина, як її шукали поліція, як її шукали батьки, як її шукав брат. Це окремі монологи людей, які так чи інакше були причетні до Сільви Вели. Це розповідь матері дівчини, батька дівчини, брата дівчини. Це розповідь хлопця, який був закоханий у Сільву і на все життя приніс оцю закоханість, любов до неї. Це розповідь від особи хлопця, якого вона звабила під час оцього рибацького фесту. Розповідь ведеться також від імені Горького Шайна. Це поліцейський, який проводив розслідування зникнення дівчини. Розповідь також ведеться від імені свідка дівчини, яка дала а чи правдиві, а чи неправдиві покази, які певним чином вплинули на пошуки. А також від імені матері закоханого хлопця. Ось такі дійові особи. Перерва між розповідями оцих дійових осіб, вони досить значні. Ось така побудова сюжету дала автору можливість показати зміни, які проходять у долях самих персонажів, як міняється їхнє ставлення до зникнення Сільви. Ми також через історії цих от персонажів бачимо історію самої країни, як ця історія просто проїхалася по людям, які глибокі душевні рани завдала вона їм, і як кардинально помінялося їхнє життя за такий достатньо невеликий по історичним міркам відтинок часу. Отже, перший шар – це детектив, кримінальний роман, це історія зникнення Сільви Вели. Другий шар – це історія самої країни, Хорватії, які кардинальні зміни проходили в Югославії, в Хорватії, війна з Сербією, кардинальна зміна доль персонажів і те, як історія проїхалася по людям настільки великим катком, що кардинально змінила їхні долі. Наступний шар цієї історії «Червона вода» – це соціальний і морально-етичний. Що стосується соціального шару цього роману. Цей соціальний шар автор пов'язує з проблемою наркоманії. Виявилося, що Сільва Вела дуже тісно пов'язана з проблемою наркотиків, а саме з розповсюдженням. І коли її батько почав своє розслідування, цієї історії зникнення, то він виявив, що Сільва Вела, на жаль, поширювала наркотики серед молоді. І, власне, ось ця соціальна проблема наркоманії, вона є дуже важлива для автора, оскільки наркоманія нищить молодих, нищить майбутнє країни. І саме в цьому і є зло цієї проблеми. І, до речі, сама детективна історія, історія зникнення Сільви Вели, вона дуже тісно пов'язана з оцією соціальною проблемою наркоманії. Наступний шар цієї історії – це морально-етичні проблеми. Морально-етичні проблеми, які розкриває автор, вони дуже глибокі. Це переживання батьків зниклої дівчини. Причому мати не може заспокоїтися всі ці роки, коли тривають пошуки зниклої дівчини. Так само веде себе і брат. Вони відчувають зобов'язаними знайти дівчину, вони відчувають зобов'язаними зрозуміти, чому Сільва зникла, чому, власне, вона залишила батьків. По-іншому веде себе батько зниклої дівчини. Після деякого часу він розуміє, що шукати її – це марна справа. Потрібно жити своїм життям, потрібно відсторонитися від цієї проблеми, не забуваючи, але і не намагаючись, власне, все своє життя вкласти ось у ці пошуки своєї зниклої доньки. Крім того, тут будуть і морально-етичні проблеми, які були пов'язані з веденням розслідування. Оскільки поліція визначає одного з хлопців вбивцею, потім відпускає його, тому що доказів того, що саме він був вбивцею, недостатньо. І морально-етична проблема була пов'язана з відношенням мешканців ось цього хорватського селища до ймовірного вбивці, як люди себе поводили, як виявилося дуже легко збурити ось цю ненависть і жорстокість. Крім того, морально-етичною є і проблема хлопця, закоханого в дівчину, оскільки він з зникненням Сільви він перестав жити. Він, власне, жив по інерції. І автор дуже цікаво показує ось цей кардинальний злам, а можливо і моральну смерть людини на прикладі його професійної діяльності і те, яким чином він скінчив своє життя.
Крім того, морально-етична виявилася і проблема дівчини-свідка. Хоча з точки зору автора, ось це можливі неправдиві свідчення або не зовсім правдиві свідчення цієї дівчини, вони теж по-різному вплинули на персонажів. І на деяких дуже позитивно дало надію, а деяких просто розчавило. Також цікавими є дослідження морально-етичних проблем поліцейського, який досліджував зникнення дівчини. Поліцейського дуже цікаво звати Горький. Це ім'я йому дав його дідусь. А дідусь був партизаном і, власне, під проводом Йосипа Броз Тіто він звільняв Югославію. Дідусь Горького Шайна був дуже відомий в Югославії, там навіть стояли йому пам'ятники. І, власне, якби не розпад Югославії, то кар'єра Горького Шайна була просто блискуча. І ось цей надлам, коли розпадається Югославія, і, власне, цього поліцейського виганяють з поліції, видавлюють, грубо кажучи, і він розуміє, що це справа його життя. Він хотів бути поліцейським, і, власне, із-за цих ідеологічних певних моментів він втратив свою професію, він втратив себе. І автор показує, яким чином Горький Шайн пристосовується до нового життя. Хочу сказати, що він, власне, непогано пристосувався і певним чином навіть і помстився тим людям, які вигнали його з поліції, а також жителям ось цього невеликого хорватського містечка. Тепер я відкрию вам таємницю, чому Юріца Павичич назвав свою книгу «Червона вода». Червона вода – це вода, яка змиє весь бруд, корупцію, людську жорстокість і ненависть. Ці негативні тенденції автор бачив у сучасній йому Хорватії. І він дійсно переживав за свою країну. Він хоче кращої долі для своєї країни, оскільки весь цей бруд, який виплив на поверхню після розпаду Югославії, після війни, ось цей бруд не дає можливості щасливо жити всім людям, а також розвиватися країні. Ось така історія. Зникнення 17-річної дівчини у невеликому хорватському містечку – це можливість автору розказати історію своєї країни, кривавої історії. Але автор настільки майстерно поєднує детектив, соціальні, морально-етичні проблеми в своєму творі, що від читання цієї книги просто неможливо відірватися.
І я думаю, що оцей кримінальний роман «Червона вода» стане в мене одним з найкращих детективів 2025 року. Тепер перейдемо до графічних мемуарів сербської авторки Ніни Бунєвац під назвою «Батьківщина». Це чорно-біла історія, історія самої авторки і історія Югославії. Стосовно рисовки. Рисовка чорно-біла, і вона нагадує чорно-білі фотографії, але фотографії навіть не ті, які робили фотоапаратами особи, а чорно-білі фотографії, які були надруковані у газетах. Авторка поділила свої графічні мемуари на дві великі частини. Перша частина – це «Батьківщина. План Б», а друга частина – це «Батьківщина. Вигнання». Ці історії відрізняються тим, що перша частина – це особиста історія авторки, це історія її дитинства. Друга історія – це історія її родичів, дідуся, бабусі, батька, батьків, як батьки Ніни Бунєвац познайомились, історія смерті батька Ніни Бунєвац. Хочу вам сказати, що мені сподобалася більше перша частина, особиста історія авторки. Авторка згадує своє дитинство, і вона згадує його так, як воно було, без певного розуміння, що ж трапилося між її батьками, чому на ніч її мама зашторювала всі вікна і ще присовувала шафу, чого боялася її мати, чому вона боялася її батька, чим займався батько, чому її мати постійно тікала від батька. І ось ця напруга, ось ця тривожність, ось ці емоції, вони ідеально передані в цій першій частині. Дуже цікаво починаються ці спогади. Ці спогади починаються з розмови між авторкою і її матір'ю. І авторка з щирим здивуванням розуміє, що у її матері діє такий механізм психологічного захисту, як вибіркова пам'ять. Тобто її мати пам'ятає лише те хороше, світле і оптимістичне, що було у її житті з батьком Ніни Бунєвац. Вона просто забула те, що було поганого, те, що було жахливого, про насильство, якого було так багато у спільному їхньому житті. Вона це забула.
Авторці здається це неправильним, тому що забування своєї історії веде до забуття історії всієї країни. І ось друга частина графічних мемуарів присвячена історії країни, історії взаємовідносин між Сербією і Хорватією в першу чергу. Історія взаємовідносин між цими країнами, яка призвела до війни після розпаду Югославії. І ось ці тривожні дзвіночки нетерпимості, вони прозвучали ще до Другої світової війни. Вони звучали наповну під час Другої світової війни. Авторка нам дає дуже багато історичної інформації, що, власне, було під час Другої світової війни, які сили були сформовані на території колишньої Югославії, яким чином Йосипу Броз Тіто вдалося перемогти і, власне, тримати Югославію ось у такому кулаці. Тому що Югославія, власне, складалася з різних країн. Там жили різні люди з різними поглядами, з різною релігією, з різними уявленнями про подальшу долю своєї країни. І ось батько Ніни Бунєвац, він був ультраправим сербським націоналістом. На прикладі своєї сім'ї авторка показує, як багато нетерпимості було в самій Югославії. Батько Ніни Бунєвац був сербським націоналістом. А її бабуся зі сторони матері була югославською партизанкою. Її мати металася між двома вогнями, але жорстокість її чоловіка і не тільки по відношенню до неї, до сім'ї, але і по відношенню до людей іншої віри, іншої національності, вона вжахнула маму головної героїні, і вона повертається разом з двома доньками до Югославії. А свого сина вона була змушена лишити разом з батьком, тому що батько просто його не відпустив до Югославії. Крім того, автор розказує і про хорватських ультранаціоналістів. Тобто, дійсно, ось навіть під час соціалістичної Югославії ось ці всі ультраправі тенденції, вони нікуди не ділися. З розпадом Югославії вони лише посилилися і вилилися у війну між Сербією та Хорватією. В цілому мені сподобалися графічні мемуари Ніни Бунєвац. Оце її стиль викладу інформації, тобто чорно-біла рисовка, Її тексти, оскільки це графічні мемуари, ми не тільки розглядаємо малюнки, але ще і читаємо тексти. І як приклад такого глибокого креативного підходу до своїх графічних мемуарів, я хочу вам показати кінець графічних мемуарів. Це момент, коли тітка батька нашої героїні дізнається про його смерть. Вони були дуже дружні з самого дитинства, між ними існував такий нерозривний кровний зв'язок. Подивіться, як авторка креативно підходить до показу цього сум'яття, болю, трагедії тітки свого батька. Ось вона дізнається цю трагічну звістку, сідає на стілець, і потім автор нам показує, як душа цієї людини, вона просто падає в якусь прірву, ось такому чорно-білому зображенні, де зустрічається з своїм маленьким племінником. І мені здається, що це просто неймовірно, як Ніна Бунєвац ось саме через графічні образи показує емоції людей, показує свою особисту історію і історію своєї країни. Ну а на цьому я буду з вами прощатися і скажу вам те, що я кажу в кінці кожного свого відео. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре.